Сьогодні великий день свята торжества. Сьогодні Господь наш Ісус Христос відкриває нам свою любов, але через покров Пресвятої Діви Марії, своєї Матері, який дуже любив її, нею опікувався. Бо сам Він і її вибрав для того, щоб прийти у цей світ, щоб відкрити людям істинного Бога і показати, що Бог є любов. Покров Божої Матері – це постійна опіка над тими дітьми, яких їх доручив наш Господь, сказавши ще на Голгофті: «Жінко, ось син твій, ось матір твоя». І от цими словами Спаситель віддав опіку Божій Матері всіх своїх учнів і послідовників, всі народи і весь світ. І з тої пори починається опіка Пресвятої Богородиці над Христовою Церквою, над християнськими народами. Завдяки її покрову молода Христова Церква витримала серед отаких великих жорстоких переслідувань і поширилась у всьому поганському світі. І знаєте, і наш народ не є виняток. На кожному кроці, а особливо у скрутних ситуаціях, він відчував її опіку і її підтримку. Народ, який завжди до неї звертався з великим благанням і молитвою. Тому така велика популярність небесної опікунки і її покрова серед нашого народу, бо знає, що вона є та, яка завжди є поруч. Погляньмо сьогодні на прощі до Зарваниці. І якщо так сьогодні споглядати на це святе місце, на цю Зарваницю нашу і на той Божий люд, скільки приходить молоді, молоді і старшого віку, всі тиснуться до цього святого місця, до чудотворного джерела, до ікони Зарваницької Матері Божої. Ці люди йдуть пішки, їдуть машинами, на возах, велосипедах, співаючи завжди і промовляючи молитву: Пресвята Богородице, спаси нас.
Ця молитва є та, яка надбільш, що нас об'єднує, бо покров Божої Матері покриває нас усіх, і тих, хто ревний, і тих, хто лінивий, і тих, хто побожний, і тих, хто є атеїст. На морі і на землі, в небі і під землею. Мати Божа всюди є і до всіх прибігає, допомагає всім тим, хто її просить, бо вона є наша мати. Свята Церква нас вчить славити Пресвяту Богородицю, як царицю неба і землі, як чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів. Саме оце свято Покрови Богородиці має свій початок. Від того часу, коли в той період часу араби оточили місто Царгород, і його мешканці перебували у великій небезпеці. Це було у десятому столітті, немає визначеної дати, але у цих обставинах вони зібралися на молитву до храму Пресвятої Богородиці на Влахернах, це дільниця Царгорода, і де переховувалася її риза. На завершення отої молитви, де люди молилися, святий Андрій Христа ради юродивий та Епіфаній, його учень, побачили у видінні, як Богородиця у супроводі святих і ангелів іде повітрям від вхідних дверей храму до святилища. І вона клякає, довго молиться, заливаючися сльозами. А відтак вона встає, знімає зі своєї голови хустку омофор і розпростирає над зібраними у храмі людом. Спасенний знак від Бога стає дійсністю, бо ворог відступає, місто врятоване. Бачимо, що натхненним цим видінням церковний автор укладає пісню про слави Богородиці, якої ми донині молимося. І він так промовляє: Діва днесь предстоїть у церкві і за ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця превічного Бога.
Бачимо, що слова цього кондака є для нас знаком великої надії і радості, бо пригадують, що ми не святкуємо якусь, може сказати, певну, хронологічну, віддалену від нас історичну подію, а святкуємо щось, що відбувається сьогодні, днесь. І стосується кожного сьогодні з нас, що живемо у цьому двадцять першому столітті і теж, знаєте, відчуваємо навалу різних погроз для нашого життя. Бо теж ми маємо якісь певні впливи негативу, певний який напад. І це є гріх, спокуси, що походить від диявола його слуг. Це є матеріальні негаразди і родинні труднощі, проблеми в праці, непевність завтрашнього дня, слабке здоров'я, важкі хвороби, так, та хвороба пандемії, яку ми перебули, пережили, війна в Україні. Та що раз і то більше убожіння, яке ми відчуваємо. І усе це і багато чого іншого стоїть на порозі нашого життя, тримає нас, немов би у тій облозі, у страху. А ми не раз почуваємося безпорадними і беззахисними. І як добре у таких, знаєте, обставинах сьогодні знати і відчувати, що є хтось, до кого можемо прийти з нашими ранами, з нашими страхами, проблемами, кризами. Є хтось, хто нас прийме і підтримає, огорне своєю опікою і любов'ю. І тим кимось могутнім, люблячим і ніжним водночас є вона, наша небесна ненька, яка за нас сьогодні завжди заносить молитви перед престіл Всевишнього і покриває нас своїм покровом. Це немов, як знаєте, як для дитини немає нічого кращого і ціннішого, ніж притулитися до грудей матері і відчути на собі її ласкавий погляд і ніжні обійми.
Навіть якщо дитина має свої тривоги і страхи, в обіймах мами почувається безпечно і захищеною. Так само і ми під покровом Божої Богородиці почуваємося захищеними, безпечними, огорненими Божою любов'ю і благодаттю. Вона сьогодні молиться за нас, але не замість нас. Вона молиться за нами, але ми мусимо прийти до храму і також особисто молитись, щоб могти отримати Божу поміч і заступництво. Ми мусимо від себе дати щось, співпрацювати з Богом і з Богородицею, бо ми є ті, що живі, і здатні щось зі себе дати і щось зробити. Так ми повинні завжди формувати своє життя. Вона вчить, що у всіх складних обставинах життя нашим першим обов'язком є наша молитва, ревна, щира і витривала. Вона допомагає нам про те лише тоді, коли ми теж будемо прикладатися рук, щоб осягнути порятунок. І ми це відчуваємо на протязі багатьох століть. Бачите, вона разом в ті часи минулі з козаками, січовими стрільцями, воїнами УПА і разом з нашим духовними провідниками стояла завжди біля Божого престолу. І неустанно молила Бога за нас. Але молила не про те, щоб нас минула ця чаша терпінь, не про те, щоб Господь забрав у нас випробування і дарував щасливе життя, але про те, щоб Він зіслав нам свою благодать та силу Духа Святого, щоб ми були витривалими та незламними у цій боротьбі. Вона стояла біля кожного закатованого і зраненого і козака, і січовика, і воїна, і рахувала кожну краплю крові, пролити ним за рідну землю і віру. І ось оця пролита кров зродила рясно. Вона сьогодні заступається і за наших сьогодні синів, батьків, воїнів, а їх велика численність сьогодні є. Ми, як народ, стоїмо завдяки силі християнської оцієї молитви. Ціла Україна, український народ молиться сьогодні на Вервиці.
Ця молитва підтримує і надихає українське військо та надає йому отої великої сили. Тому не тільки, як то кажуть, силою людської мудрості, знаєте, зброї та людського зусилля здобувається наша перемога, а й силою сьогодні отої церковної єдності, нашої молитовної спільноти, молитви, коли об'єднується небо і земля, ангели і люди. Святий Отець Пій Десятий в далекому тисяча дев'ятсот дванадцятому році сказав до нашого єпископа Микити Будки, який є блажений, такі слова: «Ваш народ не може загинути, бо має дві запоруки. Ваш народ любить Євхаристійного Ісуса і Пречисту Діву Марію. Цими запоруками народ не може пропасти. Для нас, християн, Пресвята Богородиця є взірцем смиренної і люблячої матері, яка не перестає служити, неустанно молиться за своїх дітей і завжди на своїх руках заносить наші прохання перед престіл триєдиного Бога. Вона всім простягає руку помочі, і ніхто не відходить не почути від своїх зверненнях і просьбах. У споглядання сьогодні образу Зарваницької Матері Божої, дорогі в Христі, вчимося бути мужніми і стійкими у молитві, мужніми і стійкими у захисті і свого життя, і своєї України. Сьогодні я всіх вітаю великим зі святом, дорогі в Христі українці. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!